І знову всіх вітаю. Так, трошечки орхідей. Ось у мене розквітла орхідейка, яка живе у мене вже три роки, але я її купляла підлітком, і вона була без назви, і вона йшла як сюрприз. І я вперше бачу, як вона цвіте. Дуже, дуже красива. Великі квіти. Я гадаю, десь сантиметрів десять в них. Вона вся, наче перламутро, срібляста, така сяє, <clears throat> наче перламутром вкрита. Трохи, бачите? Дуже красиво це. З нею я купляла також сюрпризом підлітком ось цю малишку. Ну, тут маленькі квіточки, але вони цікавої форми. Ось така. І вона в мене вже вдруге квітне. А ось це у мене сюрприз. <clears throat> Навіть коли вона викинула стрілу, я думала, що це інший колір, інша, оця, інша орхідейка. <clears throat> Я думала, це біла у мене розквітати буде. Але ні. Ось такий вона мені зробила сюрприз. Квітів поки що небагато, бо вона все ще маленька. Так, <clears throat> оця красунечка у мене живе з жовтня місяця і цвіте ось так вона. Їй подарувала на день народження квітучу, і ось вона досі цвіте, втратила лише одну квіточку. Починає розпускатися, розпускатися біла красунечка. Оця старушечка у мене цвіте. Старушечка, бо їй вже десь років тринадцять, може чотирнадцять. <clears throat> Ось така красива. А може навіть, може навіть всі п'ятнадцять років їй. Це <clears throat> дуже-дуже старий сорт. У неї, бачите, як цікаво цвітонос загнувся. Зараз я на паузу поставлю, перегорну її. Ось так я її повернула. І тут у неї сховані квіточки є.
Така вона цікава. Коли орхідеї у такому стані бутон, бутонистому, дуже обережно з ними треба поводитись, бо ці бутончики дуже крихкі, вони обламуються, тільки тронь. Тому дуже-дуже обережно треба це все робити, там перегортати, ще щось, пересувати їх. Ну, що, ще у мене досі квітне пафіопеділум. Скоро розкриється жовта пеларгонія. Пеларгонія. Тільки що знімала ролик про пеларгонію, тому помиляюся в назвах. Фаленопсис. Жовтий фаленопсис. І ось у мене вкорінюється лудізія. Так, це також орхідейка. Я їх поцупила у друзів в гостях була. Ну, поцупила це дуже грубо сказано. <clears throat> Я з дозволу взяла декілька гілочок. І ось стоять антуріум, ось також квітне. Стоять у мене вже не квітучі. Мільтонія, вона там випустила нові росточки. Подивимось, як далі буде справа йти. Онцидіум там він відцвів недавно, нещодавно. Ось там у маленькому горщику, я так і не знаю, виживе, не виживе, щось таке там. <clears throat> З зігопеталом також він стоїть. Я його нещодавно придбала, тому я не знаю взагалі його поведінки, як він буде ще цвісти чи не буде. І він нещодавно відцвів мені. <clears throat> Оце та біла, яка була мною сплутана з цією орхідейкою. Ну, ось такі у мене справи орхідейного порядку. Якщо загальний робити план, от якось ось так у мене воно виглядає. Дуже приємно, коли за вікном зима, похмуро, а тут все квітне. Так, бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!